Спільне проживання без реєстрації шлюбу. Що потрібно знати? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, будемо з'ясовувати. І про спільне проживання без реєстрації шлюбу, або фактичні шлюбні відносини, або цивільний шлюб. І як встановити факт проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу? Це питання досить актуальне в теперішній час. Чому? Тому що дуже часто молоді люди, сучасна молодь дотримується такої думки, що перед тим, як здійснювати державну реєстрацію шлюбу, потрібно трошки пожити для того, щоб зрозуміти один одного, для того, щоб розібратись в своїх почуттях. З іншого боку, про реєстрацію шлюбу також дуже часто говорять в аспекті, коли, для прикладу, в родині військовослужбовця стається якась прикра подія. Тобто спільне проживання без реєстрації шлюбу також важливе у ситуаціях реалізації правових гарантій для членів сімей чи загиблих військовослужбовців, чи військовослужбовців, які зникли безвісті за особливих обставин, чи військовослужбовців, які, для прикладу, можуть перебувати у полоні. Також питання спадкування, воно стосується моментів доведення факту або встановлення факту спільного проживання без державної реєстрації шлюбу. У законодавстві України відсутнє таке поняття, яке вживається серед людей – цивільний шлюб. Мовою закону або законодавчих актів радше йдеться про фактичні шлюбні відносини. Звичайно, ми не будемо вдаватись до оцінки, чи фактичні шлюбні відносини – це добре чи не добре. Ми не будемо вдаватись до оцінки, чи фактичні шлюбні відносини відповідають якимось суспільним нормам чи уявленням, тому що це питання іншого характеру. Ми будемо говорити виключно про юридичний контекст і аспект встановлення факту. Встановлення факту спільного проживання без реєстрації шлюбу. В принципі, коли виникають ситуації, коли жінка і чоловік приймають таке рішення, рішення стосовно здійснення фактичних шлюбних відносин, але на певному етапі без відповідної державної реєстрації, то, звичайно, є багато як позитивних моментів в таких ситуаціях, так і є моменти, які потребують більш детального аналізу, тобто певні підводні камені чи якісь особливості. Коли йдеться про спільне проживання без цієї реєстрації шлюбу, інколи ще про це говорять як ситуація штамп, який нікого не тримає. Колись в паспортах громадян України, і не тільки громадян України, були спеціальні сторінки, на яких ставились штампи, які підтверджували шлюб. З недавніх часів такі штампи скасовані, і в паспортах не ставляться в першу чергу книжних відповідних штампів чи про укладення шлюбу, чи про його розірвання. І якраз в народі серед людей якраз часто вживають саме таку конструкцію штамп, який нікого не тримає, характеризуючи такі цивільні шлюби, такі цивільні відносини. Або, як ще називають в таких ситуаціях осіб, які спільно проживають, співжителі. Ну, це трошки, як на мене, грубе порівняння, але, зрештою, це є право. Це є право людей приймати рішення, вибирати, як діяти в тій чи іншій ситуації. І, звичайно, коли йдеться про цивільний шлюб, про спільне проживання без реєстрації шлюбу, можуть виникати питання, які стосуються майна, можуть виникати питання, які стосуються, для прикладу, народження дітей, можуть виникати питання, які стосуються реалізації права на спадкування. І, звичайно, не будучи зареєстрованим шлюб у відповідних органах, у відповідному порядку, він радше створює проблеми у вирішенні якихось конфліктних ситуацій. Найбільше конфліктних ситуацій, звичайно, виникає стосовно майна. Але майно, яке набуте чоловіком і жінкою навіть під час спільного проживання без реєстрації шлюбу, є їх спільною сумісною власністю. Коли, для прикладу, особи не перебувають в зареєстрованому шлюбі, то діти, які народжені в такому шлюбі, вони стосовно них здійснюється державна реєстрація за трішки складнішою процедурою, тобто в таких випадках і жінка, і чоловік мають подавати заяву в відділ реєстрації актів цивільного стану, і відповідний батько фактично має визнати своє батьківство і видається відповідне свідоцтво про про реєстрацію народження дитини, або ситуації, коли йдеться про спадкування. Стаття 1264 Цивільного кодексу говорить про те, що особи, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу, є четвертою чергою спадкоємців за законом. Тобто то означає, поки не буде встановлено, що немає інших спадкоємців першої, другої, третьої черги, тоді право на спадкування виникає у спадкоємців четвертої черги за законом, і до них якраз відносяться особи, які спільно проживали без здійснення державної реєстрації шлюбу. Ми, очевидно, закликаємо завжди бути відповідальними і коли виникають певні відносини, як пише Сімейний кодекс, здійснювати відповідну реєстрацію шлюбу. І, як говорить стаття 3 Сімейного кодексу, сім'єю є відповідне утворення, і сім'ю складають особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, які мають взаємні права і обов'язки. Тут важливо наступне, що у них є спільне проживання, спільний побут і взаємні права і обов'язки. Це в розумінні Сімейного кодексу. Разом з тим, для прикладу, Конституційний суд у справі, яка стосувалась офіційного тлумачення терміну член сім'ї, він також встановив, що обов'язковою умовою для визнання осіб членами сім'ї, крім факту спільного проживання, також важливе ведення спільного господарства, наявність спільних витрат, спільного бюджету, спільного харчування, купівля майна для спільного використання, участь у витратах на отримання житла, чи це комунальні послуги, чи здійснення якихось ремонтних робіт, надання взаємної допомоги, наявність відповідних домовленостей про порядок користування житловими приміщеннями. Саме так бачить Конституційний суд юридичне розуміння поняття член сім'ї. Член сім'ї, тобто в першу чергу в контексті спільного проживання без реєстрації шлюбу. І саме при встановленні факту, що має юридичне значення, часто якраз посилаються на це рішення Конституційного суду. Крім того, Верховний суд також дав роз'яснення, яке стосується судової практики про встановлення фактів, що мають юридичне значення. І, зокрема, йдеться про те, що Встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без шлюбу має мати ряд умов. Це, для прикладу, повинно бути місце спільного проживання, відповідний термін спільного проживання і також мета встановлення факту для того, щоб визнати спільне проживання без реєстрації шлюбу як факт, який має юридичне значення. І, звичайно, в таких ситуаціях ми розуміємо про те, що з одного боку є юридичне утворення і поняття реєстрація шлюбу, і є спільне проживання, тобто фактичні відносини без реєстрації відповідного шлюбу. І, звичайно, за правовим статусом вони не є однакові. Звичайно, здійснення цієї державної реєстрації шлюбу надає більше гарантій сім'ї, чоловіку і дружині у відповідних сімейних відносинах. Зрештою, після запровадження правового режиму воєнного стану часто виникають ситуації про необхідність встановлення факту, що має юридичне значення. І з цього приводу люди для того, щоб встановити факт спільного проживання без реєстрації шлюбу, звичайно, звертаються до суду. І минулого року було рішення Верховного суду, яке стосувалось якраз питань встановлення фактів. І це рішення суду, зокрема, говорило про те, що спори про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу, вони не належать до цивільної юрисдикції. І тому місцеві суди особам, які звертались до суду для встановлення відповідного факту, для того, щоб мати гарантії права як членів сім'ї, як близьких родичів, зниклих безвісти за особливих обставин, чи військовослужбовців, які перебувають у полоні, чи осіб військовослужбовців, які загинули при захисті вітчизни. Ці факти були потрібно встановити в відповідному судовому порядку. І якраз суди, посилаючись на це судове рішення, цю постанову Верховного суду від 22 березня 2023 року, вони відмовляли у розгляді відповідної заяви, вказуючи, що це не належить до цивільної юрисдикції, а це слід розглядати саме в адміністративному судочинстві. Але 18 січня 2024 року Велика Палата Верховного суду скасувала цю правову позицію. Що це означає? Це означає, що в Верховному суді декілька місяців думали, Вивчали практику, щоб зрозуміти, чи це цивільне судочинство, чи це адміністративне судочинство. І нарешті ця крапка поставлена. Велика Палата Верховного Суду сказала, що справи про встановлення факту проживання однією сім'єю без шлюбу із загиблим військовослужбовцем підлягають розгляду в порядку цивільного судочинства. І це не залежить від мети звернення до суду, чи підтвердження якогось соціального статусу для призначення та виплати одноразової грошової допомоги, чи наявності в заявника певних цивільних прав та обов'язків, чи виникнення публічно-правових спорів із суб'єктами владних повноважень. Тобто ті особи, які після запровадження правового режиму воєнного стану отримували ухвали про відмову у відкритті провадження, чи ухвали про відмову в забезпеченні і задоволенні відповідних вимог, вони можуть, користуючись цією правовою позицією Великої Палати Верховного Суду України, звертатись до суду вже в порядку цивільного судочинства і встановлювати факти. Тому що це очевидно і логічно, що факти встановлюються в порядку окремого провадження. Факти можуть встановлюватись виключно в цивільному судочинстві, а не в адміністративному, як деякий час була відповідна практика у Верховному суді України. Встановлення фактів, що мають юридичне значення. Про це говорить стаття 315 Цивільного процесуального кодексу. І, зокрема, до таких фактів, які можуть встановлюватись у судовому порядку, це визначення родинних відносин між фізичними особами, перебування фізичної особи на утриманні, чи проживання однією сім'єю чоловіка без реєстрації шлюбу, чи належності правовстановлюючих документів, чи в інших випадках. І загалом стаття 315, вона не містить вичерпного переліку юридичних фактів, які можуть бути встановлені в судовому порядку. І ключове, звичайно, один з ключових юридичних фактів, які встановлюються в судовому порядку, це є спільне проживання без реєстрації шлюбу. Коли шлюб не зареєстрований, коли наявні обставини, які підтверджують наявність фактичних шлюбних відносин, і в таких випадках, в тому числі за наявності доказів, приймається відповідне судове рішення про встановлення такого факту. Куди звертатись? До якого суду звертатись? Про це говорить стаття 316 Цивільного процесуального кодексу. Заява фізичної особи про встановлення факту, що має юридичне значення, подається до суду за місцем її проживання. Тобто, де особа проживає, до того суду вона і має право звернутись із відповідною заявою про встановлення факту. Що має бути в цій заяві? Треба звернути увагу на статтю 318.
Цивільно-процесуального кодексу. Вона якраз говорить, що у заяві має бути зазначено, про який саме факт потрібно встановити і про який саме факт йдеться, і мета встановлення цього факту, причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт, і докази, які підтверджують відповідний факт. До заяви також додаються докази, що підтверджують викладені обставини, і інші документи. У рішенні суду, звичайно, вказується, про який саме факт йдеться, про встановлення цього факту, мету його встановлення і докази, на підставі яких суд якраз задоволив відповідну заяву. І це рішення суду, воно підтверджує те, що особи спільно проживали без реєстрації шлюбу. І, звичайно, в таких випадках, щоб довести відповідні обставини чи цивільним дружинам військовослужбовців, які зникли безвісті, чи цивільним дружинам військовослужбовців, які перебувають у полоні, чи цивільним дружинам військовослужбовців, які загинули під час захисту батьківщини, це рішення, воно є одним з документів, який подається до уповноважених органів, чи для встановлення статусу, чи для відповідних виплат. І це насправді є дуже, дуже важливо. І якраз встановлення цього статусу, встановлення факту, що має юридичне значення, воно потребує дуже ретельної підготовки особи, яка звертається до суду, в частині доказовості. Що це означає? Це означає, що для того, щоб подати заяву до суду, треба отримати якомога більшу кількість доказів і фактів. До заяви про встановлення факту проживання однією сім'єю чоловіка і жінки додаються документи та докази. Отже, докази, які, для прикладу, можуть підтверджувати наявність факту проживання однією сім'єю чоловіка і жінки без реєстрації шлюбу. Чи це можуть бути, для прикладу, свідоцтво про народження, чи довідки з місця проживання, чи свідчення свідків, чи певні листи ділового характеру, чи, для прикладу, інші документи, для прикладу, по господарські домові книги, чи заяви, чи квитанції, чи переписка, які підтверджують того, що чоловік і дружина піклувались один про одного. Також важливо до суду подавати докази, які свідчать про спільне ведення відповідного господарства. І спільне ведення відповідного господарства – це також сплата рахунків, оформлення кредитів, спільне придбання майна, Чеки, квитанції, свідоцтва про право власності, довідки навіть, акти відповідних обстежень чи акти про спільне проживання і ведення господарства. Якраз ці докази в сукупності, які подаються до суду, також можна, для прикладу, заявляти клопотання про виклик свідків, також, для прикладу, можна подавати нотаріальні свідчення відповідних осіб, які підтверджують те, що чоловік і жінка спільно проживали без реєстрації шлюбу тривалий час, вели спільне господарство, і у них фактично шлюбні відносини були не зареєстровані, але сім'я у них була і, відповідно, права і обов'язки також були реалізовані у встановленому порядку. За таких обставин, звичайно, докази. Для прикладу, Верховний суд в іншому рішенні говорить про те, що коли йдеться про спільний відпочинок, коли йдеться фотографії спільного відпочинку чи спільні фотографії чоловіка і жінки, вони не можуть бути достатніми доказами в розумінні цивільно-процесуального законодавства для підтвердження факту спільного проживання без реєстрації шлюбу. Тобто в таких справах, звичайно, важливо якомога більше надати інформації для суду, вказати фактичні обставини, які якраз підтверджують цей цивільний шлюб між чоловіком і жінкою, коли в першу чергу йдеться чи про реалізацію права на спадкування, чи отримання відповідних гарантій у разі загибелі, чи зникнення безвісті, чи, для прикладу, перебування певної особи, тобто військовослужбовця в даному випадку, у полоні. Звичайно, до відповідної заяви ми подаємо квитанцію, яка підтверджує сплату судового збору. І цей судовий збір у 2024 році становить 605 гривень. Або якщо ви є особою, яка звільнена від сплати відповідного судового збору, як зазначено в законі про судовий збір, зазначаються ці підтвердження і обставини, і подається заява про встановлення факту, що має юридичне значення. В даному випадку йдеться про спільне проживання без реєстрації шлюбу. Дуже важливий нюанс. Важливий нюанс стосується в першу чергу в тому, що коли цей факт встановлено, відповідна особа може ставити питання як щодо майна, тобто майно, яке є або є, або потенційно може бути спільною сумісною власністю. Так само до інших ситуацій, які стосуються певних правовідносин в інтересах осіб, які перебували в так званому цивільному шлюбі без його державної реєстрації. Загалом законодавство визначає таких два механізми встановлення фактів, що мають юридичне значення. Про це навіть йдеться у правових позиціях Верховного суду. Позасудовий і судовий. Як працює позасудовий? Для прикладу, цивільна дружина загиблого військовослужбовця подає до відповідного територіального центру комплектування чи Міністерства оборони документи, які підтверджують те, що вони з військовослужбовцем, який загинув під час захисту вітчизни, перебували і проживали без реєстрації шлюбу. Це називається позасудовий. Звичайно, в таких випадках, коли суб'єкт владних повноважень вважає недоречним прийняття відповідних фактів чи обставин, відповідні дії можна оскаржувати в даному випадку саме в адміністративному судочинстві. Коли йдеться, звичайно, про встановлення факту, що має юридичне значення, а про це говорить Цивільно-процесуальний кодекс, це є окреме провадження, то, звичайно, факт спільного проживання без державної реєстрації, він встановлюється відповідно до саме Цивільно-процесуального кодексу з поданням заяв. І, звичайно, тут важливо, щоб в таких ситуаціях не було так званого спору про право. Тобто ви, звертаючись до суду, ви чітко просите встановити факт спільного проживання без реєстрації шлюбу. І, звичайно, такі процеси, вони є доволі швидкими і відповідному судовому порядку встановлюється факт. Крім того, саме постанова Великої Палати Верховного Суду, про яку ми говорили, від 14 січня 2024 року, вона також поставила остаточну крапку в дискусії стосовно того, чи це цивільне судочинство, чи це адміністративне судочинство, і як би мали встановлюватись відповідні факти, що мають юридичне значення. Важливо звернути увагу на те, що в законодавстві, яке стосується правового статусу членів сімей військовослужбовців чи членів сімей загиблих військовослужбовців, йдеться про те, що відповідні особи, тобто які спільно проживали без реєстрації шлюбу, вони мають право на отримання для прикладу, одноразової допомоги. Коли йдеться про загиблих, то є один нюанс. Законодавство встановлює чіткий і вичерпний перелік таких осіб. І, для прикладу, стосовно загиблих, в цьому переліку чітко не визначено, що йдеться про так званих цивільних дружин або спільне проживання без реєстрації шлюбу. Там зазначено утриманці загиблого. Тобто особа, жінка має бути утриманцем загиблого, а в розумінні, для прикладу, в рішеннях Конституційного суду це є така особа, яка перебуває на утриманні військовослужбовця, і це є повне утримання, і одержує в нього допомогу, яка є постійним і основним джерелом і засобом для існування. Коли ж йдеться про правовий статус членів сімей зниклих безвісті за особливих обставин, то там уже зазначається, що близьким родичем і членом сім'ї зниклого безвісті за особливих обставин є також особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом і мають взаємні права та обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. Відповідно, законодавець і в одному, і в другому випадку виокремлює якраз членів сімей військовослужбовців, для яких потрібно в першу чергу в судовому порядку встановити факт спільного проживання без реєстрації шлюбу або так званий факт наявності шлюбних відносин чи, простими словами, цивільного шлюбу, чи, простими словами, довести в судовому порядку, що ви є цивільною дружиною військовослужбовця. Звичайно, в таких ситуаціях також може йтись про реалізацію права на спадкування, і це є якраз четверта черга спадкування. Але якщо б, для прикладу, відповідні взаємовідносини чоловіка і жінки були зареєстровані в відділі реєстрації актів цивільного стану, було б підтвердження і факт, і свідоцтво про шлюб між відповідними особами, звичайно, таких нібито непотрібних, дрібних, формальних, бюрократичних перепон не виникало б і не могло б виникати. Але, звичайно, ми розуміємо, що в умовах правового режиму воєнного стану такі ситуації, які трапляються в родинах, і такі ситуації, які трапляються з цивільними дружинами військовослужбовців, чи зниклих, чи загиблих, чи полонених, є дуже частими, і потрібно робити все, щоб довести відповідний факт, встановити відповідний факт. І це насправді є нескладно. В підсумку, Реєструвати чи не реєструвати шлюбні відносини? Це, безумовно, питання, яке кожен особисто вирішує. Але державна реєстрація шлюбу надає подружжю більше гарантій реалізації їх прав і законних інтересів. Процесуальне законодавство, воно передбачає можливість встановлення факту. Встановлення факту спільного проживання без реєстрації шлюбу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звернутися до суду з відповідною заявою, подати докази, які підтверджують цей факт, сплатити судовий збір у розмірі 605 гривень і отримати судове рішення про встановлення факту, а саме підтвердження спільного проживання без відповідної реєстрації шлюбу. Для чого це потрібно? Це в першу чергу потрібно для реалізації права на спадкування, це також потрібно для військовослужбовців, а радше їх сімей у разі загибелі, зникнення безвісті за особливих обставин чи перебуванні в полоні. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».